Привіт-привіт! Мене звати Іра, дякую, що завітали на мій в'язальний канал. Я вирішила перевірити, за скільки днів можна зв'язати плед-букет. Для цього я взяла пряжу Gazzal Baby Cotton та білу Alize Cotton Gold. Буду пробувати в'язати гачком або 3,5, або 4 мм. Це день перший. Що ж, в'язання стає вже повільнішим, тому що стовпчиків стає все більше, але ось так. Такий підстаканник вже до пледа вже ще далеко. Перший день завершається ось на такому етапі. Другий день закінчився вже. Я пров'язала пару рядів. Але, вже збільшується. День третій, і я на роботі, мастимо губки і працюємо. Ось так завершується день. Це буквально 2-3 рядочки пров'язані, але бачимо, що полотно вже здорове таке, і один ряд в'яжеться вже довго. За сьогоднішній вечір я зв'язала 3 рядочки. Мені здається, це вже багато за вечір. І неможливо зв'язати більше за вечір. Я пров'язала один ряд, і в мене нарешті закінчився перший моток. Тому я відкриваю другий, бо це ще не плед. За сьогоднішній вечір в мене знов зв'язано всього лише 3 ряда, але вже з другого мотка. І як можна побачити, полотно вже велике.
За сьогодні мені вдалося зв'язати рядів 10. Я вже не рахую, тому що з кожним рядом в'язати все довше і довше. Але в мене скоро закінчиться другий моток, і, певно, це все, і я почну в'язати листочки зеленим кольором. Зацініть мої кігітки. За сьогодні я осилила зв'язати два підготовчих ряди для листочків і пів ряду самих листочків. Ось так це виглядає. Посерединці будуть квіточки. Отже, сьогодні восьмий день. Я дов'язала рядок з листочками. Як можна побачити, вже зв'язала один такий піпку, <laughs> одну таку квіточку. Обрала такі, я пробувала різні, зупинилась на цьому. Якщо ви знаєте, як називається така квіточка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось буду в'язати, потім ховати кінчики, а їх буде дуже багато, бо з кожної квіточки будуть ось стирчати. Але я вже на фінішній прямій. Ось я і дов'язала пледик, ну, такий дуже малесенький, невеличкий, чисто ніжки прикрити або ось так от накинути. Ось так. Мені знадобилося два моточка Alize Cotton Gold, потім грам 40, ну трохи менше одного моточка зеленої пряжі, це була в мене Gazzal Baby Cotton. І ось ці жовтенькі квіточки, це в мене були залишки пряжі від жовтого кардигану. Ну, грам 50 пішло на них.
Ось так, такий малесенький букетик. Мені здається, на подарунок це просто вау! Ось так от його поставити. Просто мені дуже подобається. Планую подарувати його бабусі. У моєї бабусі скоро день народження, тому, я думаю, їй дуже сподобається, вона буде в захваті, вона завжди в захваті від моїх виробів. А тут ще й такий прям квіти навіки. Дуже дякую за перегляд цього, хоч і короткого відео. Буду вдячна за будь-яку вашу підтримку у вигляді пальчиків вгору та коментарів. І до наступних зустрічей!